Вдень стоянка для службових автомобілів, а вночі платна парковка. Біля однієї зі столичних лікарень демонтували незаконний автомайданчик, який щодоби приносив власникам близько шести сотень гривень. Подробиці у сюжеті Вадима Ярошенка.
Жодної інформації, лише буда з охоронцем, огороджена ділянка та припарковані автомобілі. На території, що належить міській клінічній лікарні номер чотири, невідомі організували платну парковку зі щомісячним прибутком у вісімнадцять тисяч гривень.
В нічний час е, ав- автостоянка е, була платною, платною в розмірі п'ятнадцять гривень. Е, Орієнтована вартість за день, е, так як на автостоянці було знахо- знаходилося сорок автомобілів на даний е, час перевірки, е, за день е, вони мали шістсот гривень орієнтовано, і орієнтовано за місяць ця е, сума була вісімнадцять тисяч.
Майданчик привернув увагу ще під час перевірки медзакладу. Як з'ясувалось, офіційної оплати за паркування машин до міста не надходило. До того ж, на нелегалів неодноразово скаржилися місцеві. А тому Департамент охорони здоров'я К М Д А звернувся до правоохоронців.
Співробітниками поліції було ну, в рамках розгляду цього звернення був здійснено запит е, до Департаменту земельних ресурсів К М Д А, у рамках розгляду якого було складено акт обстеження земельної ділянки та підтверджено факт самовільного заняття земельної ділянки.
Тож парковку вирішили демонтувати. Інформація про її незаконність охоронця здивувала.
То ви нічого про це не знаєте?
Абсолютно.
А давно працюєте тут?
Недавно. Я что, перед судом? Ну и все, до свидания, ребят.
Щойно чоловік забрав особисті речі, комунальники взялися до справи. Зрушити охорони МАФ вдалося лише за допомогою спецтехніки. Тепер поліція шукатиме того спритника, який облаштував незаконну парковку на території лікарні. Вадим Ярошенко, Віталій Воротняк, телеканал Київ.